Наступна головоломка. У нас є така рівність. 20, додати 5, дорівнює 7 помножити на 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео. Щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 20 відняти 6 буде 14, 7 помножити на 2 буде 14. Отже, 14 дорівнює 14. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.